Ну, ми були б частиною Російської Федерації.
Цього приводу?
Ми потрошечку, вона, вона, ну, їхні телеканали, їхні, їхні, їхня філософія, їхні наративи, їхня історія. Ну, ми, і пригадайте, з чого все почалося. Що поїхав в Вільнюс Янукович і відмовився підписувати угоду про те, що ми можемо рухатися в Європейський Союз. Тобто, і Азаров тоді був прем'єр-міністром, він розповідав про те, наскільки вигідно нам співпрацювати з Росією, бо там наші налагоджені вже відносини, там ринки збуту, в Європі нас ніхто не чекає, ці такі розмови. Тобто ми стали би, ну, стали би таким самим, як Білорусь. Тобто ми, ми, нам важко, але ми все ж таки рухаємося. Зараз це прописано в Конституції, Європейський Союз, в блок НАТО. Ну, і багато що на цьому шляху зроблено. Просто ми цього трошечки не помічаємо. Ну, ми їздимо без віз по всій, ну, практично по всій Європі. Ми, ну, багато чого такого, чого, ну, на той самій Росії немає.
Угу. Чи була б війна із Польщею, наприклад, от якби, якби ми залишилися б поряд з Росією?
Ну, та була б у нас, я думаю, що в Росії Путін же, йому ж не, не Україна, це ж не в Україні справа. Він же не, це ж розмова про те, що він там якісь нацисти, якісь там ще щось розповіді. В нього є мрія, ну, по-перше, він казав, що найбільша геополітична катастрофа двадцятого сторіччя – це розпад Радянського Союзу. І він, він прагне від, від, поновити існування цієї країни тільки в межах ще там Олександра Другого, ну, в максимальних межах Російської імперії. Це і Фінляндія, це і Польща, це країни Балтії. Якщо б ми не повернулися б, не стали б, не вийшли б на протести <clears throat> під час Революції Гідності, то ми зараз були б в О Б К Д, і Путін годував, ну, тобто в цьому договорі колективної безпеки, і я впевнений, що Путін все одно почав би війну або проти Балтійських країн.
Угу.
Там теж ущемляють рускоязичне населення.
Русофоби, да.
Чи, в, чи з Польщі було б, що вони там винні, бо коридор треба до Кінгісеппу і так далі, що НАТО там розшириться, ну і так далі. Він, там знайшлись би виправдання. Ну, в чому була б різниця, що ми все одно воювали б, тільки наших би людей мобілізували, ми про мобілізацію, тільки вже в російську, ну, в україно-російську армію, і ми би воювали, ми все одно воювали б, але так уже було.
Угу.
Ми інколи воювали наші люди на, на боці імперії, ну, тому що, ну, там ніхто не питав, хочеш, то в нас таке, хочеш служити? Ні, не хочу, а вичоркив. Ну, так же ж воно не працює. А, а, а тоді було взагалі просто. Все примусово поїхав воювати.
Примусово. Як ви вважаєте, от їхні плани про агресію проти України, про агресію проти країн Балтії, Польщі і так далі, вони наскільки рано сформовані? Чи це все ж таки були такі імпульсивні рішення Путіна? Чи, можливо, він це прогнозував задовго до чотирнадцятого року?
Задовго. Це е, Літвінов, якого полоням траванули, розвідник. Він казав, це був шостий чи сьомий рік, він казав, що на, на, наливається кров'ю.
чудовище там на болотах, мав на увазі Путіна, що рано чи пізно він розпочне війну з, ну, з колишніми радянськими республіками, може з Польщею, може з Фінляндією, може з іншими країнами. Це, це було очікувано. Тут, е, знаєте, ну як може бути спонтанно е, виникнути бажання, е, ну давайте, а чому, чому, якщо ви ще не, не хотіли, чому вони, ну от ці Харківські угоди, чому вони так наполягали, щоб був продовжений термін оренди, е, ну, знаходження російського Чорноморського флоту в Криму? Навіщо? Чи, що, що вам так? Ну, російське, будь ласка. Потім ці розмови про те, що е, Крим е, здали там, тому що відбулася революція. Подивіться уважно на медалі нагородження за звільнення Крима, датоване двадцяте нуль друге двадцять другого, вісімнадцяте нуль третє двадцять другого. Тобто оце на медалі, хай люди, які дивляться, погуглять, на медалі за, за освобождення Крима стоять дві дати. Початок освобождення двадцяте нуль друге. Коли у нас тут був розстріл на Майдані, <clears throat> на Інститутській, в них вже була ця медаль.
чотирнадцятий рік.
Ну, чотири, ну, я маю в виду, коли були найбільш гарячі, ну, найбільш важкі події, не почалося, коли відбувалося, все це відбувалося, коли БТР горів з, <clears throat> з тої бригади, яка зараз активно воює за Україну.
Угу.
Я знаю того хлопця, який керував цим БТРом. Полковник зараз служить.
Хм. Це М В С?
До речі, непогана людина. І ви знаєте, воно це дивно зараз так казати. Він коли... Це була команда просто зламати барикаду. Ну, команду треба виконувати, він людей не дивив. А він тоді, тоді був, по-моєму, чи майором, чи... Ну, тобто він вже... І що вони зробили? Там була ще одна людина, я не хочу казати його посаду. Це були з, з, ну, з київських, скажімо так, військових підрозділів. І вони солдатів висадили. Це має, ну, БТР має керувати сержант, а не підполковник.
Офіцер, так.
Да. Вони висадили, сказали, що вам, хлопці, туди не треба. І поїхали. Ну, їх спалили. Ну, вони вийшли, їх навіть не били. Ну, вони, от як, вороги чи не вороги. А потім ми з цими людьми, ну, особливо з тим, хто там був за кермом, якраз полковник був, ми були в АТО разом.
Отак. Ну, слухайте, парубок із прізвищем Тітушко, так, який символізував антимайдан, зараз також захищає Україну на фронті.
Да. Ну, бачите, там були, там були негідники, яких треба засуджувати, які робили злочини. А були, ну, там ВВшники, які потім, спочатку була Національна гвардія, потім знову ВВшники, ну, внутрішні війська, потім знову їх, вони стали Нацгвардією, багато людей. Та слухайте, ну, я там був командиром роти, командиром сусідньої роти в нашому підрозділі була людина, який був якраз ВВшником тоді.
Ну, вони, вони не лізли, вони нікого не били, вони стояли в оточенні, ну, периметр тримали. Ми їм, протестувальники, приносили чай, вони кажуть, щоб ніхто не бачив. А цигарка є. Що, ну, то, ну, такое.
М.
Тобто, ну, да.
Українці, да? Один народ.
Ну, ну, ми, ми картонки приносили, дерев'яшечки під ноги. Ну, тут, що, обувь у вас така була не дуже тепла, там було холодно. Тобто там не було конфліктів, майже не було конфліктів.
А не перетинались ви з нинішнім очільником Сил територіальної оборони? От призначили нещодавно.
Ні, не, я чув про нього, я, тоді він очолював, багато людей вважають його ворогом. Люди, які вже під час повномасштабного вели з ним бойові дії, кажуть, що він... Ну, знаєте, є така думка, не хочу називати людину, думаю, всі знають, тому він каже, що по великому рахунку не так важливо, зовут Дмитро, скажімо так, натякнемо, що не так важливо, ну, якщо це не були злочини, що людина робив до от, повномасштабного вторгнення, ну, якщо це не було дійсно допомога ворогу, ну, якісь там, і що він буде робити після війни. Тобто це не так важливо. Важливо, що він робить зараз. Якщо зараз він є вправним бійцем і він воює, то його треба не хейтять, а треба, ну, спокійно відноситися.
Угу.
Він воює. Якщо він воює вправно, то це, це добре.